Йдемо далі.
Боже, як хотів би я побачити світ, де люди вільні, як теплий вітер, які шепоче танцюючим квітам, а вони дарують зимою літо. Бо, Боже, як хотів би я побачити світ, де не просто дають обіцянки, ми обіймаємось до самого ранку, зустрічаючи сонце.
Насправді мені подобається нова пісня Монатіка, і я даже, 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 бачите, російська мова вилітає, коли я чую, говорю про Монатіка. Мені подобається, я її слухала, і вона у мене просто асоціюється ще з іншими піснями, і ми до цього повернемось, але перш ніж ми перейдемо до цього блоку, я хочу, щоб ви послухали одне відео. Це відео любительське, і його зняв Андрій.
Дитячий табір «Супутник» розважається.
<clears throat> Це ми декілька років тому з Андрієм подорожували Україною і побачили, як в одному дитячому українському таборі розважали дітей. Нагадаю, це було декілька років тому, це дві тисячі вісімнадцятий рік, наприклад. І руки вверх в дитячому таборі. І цей дитячий табір знаходиться в дуже цікавому регіоні. І ми дуже були здивовані від того, що в цьому регіоні діти в таборі набираються великої музики двадцятилітньої протухшої давності. Чому я про це заговорила? Тому що,
Ти перевзувся, Дім?
Ха! Е, дивись, от мені дуже не подобається ц- цей термін. Е, я знаю багато російськомовних е, українців, які сьогодні намагаються перейти е, на українську. І я знаю, яких е, так, такі моменти знову ж таки ярлики відштовхують. Знаєш, вони такі: так, ну я хочу, в- в- хочу перейти на українську, о, перевзувся. Вони такі, та ну на що, якщо мене все одно будуть, ну, типу, цькувати і вішати е, на мене якісь нові імена, знаєш?
Угу.
тому що я подивилася інтерв'ю Славі Дьоміна. Бачите, Слава Дьомін сьогодні у мене просто звізда ефіра. Ну, наробив контенту, є про що поговорити. Так от, то, що я подивилася інтерв'ю Монатіка, і зараз все це зійдеться в одну прекрасну картину. Слухаємо далі.
Повело, що типу той, хто там переходить на українську, той перевзувся. Я так не вважаю. Я вважаю, що ти просто взяв і зрозумів те, чого не розумів раніше. Сьогодні ми були в прихистку е, від твоєї опори, і там жіночка з Ізюму, в якої ну, там немає дому. Е, Люди з Бахмута. Вони, я, я ж з ними розмовляю, я бачу, як вони хочуть, намагаються перейти, але вони все життя жили, ро- ну, і спілкувалися російською мовою, їм це не так легко дається. Не можна цькувати. Ми ж е, лагідно українізуємо, так? Ми якось своїм прикладом е, мусимо показати, що ні, переходьте, це окей. Ну, типу, е, розмовляйте, як вам зручно, але дивіться, це дуже приваблива мова, це класна мова, це наша мова. Це варто було збагнути, знаєш, самому в себе в голові, mm-hmm. е, дійти до цього. Шкода, що там таким чином. Але, ну, типу, окрещувати людей перевзувним, мені здається, це неправильно.
Останнє речі, окрещувати людей перевзувним – це неправильно. Ну, я не знаю. І от, е, дивіться, коли е, мова пішла про те, щоб змінити мову спілкування і змінити мову пісень, тому що у Діма Монатік вже змінив мову пісень, він почав зразу згадувати про людей з Бахмута, про людей, яким важко говорити українською мовою, тому що вони ніколи української мови не чули, і там ця мова була така непоширена в цьому регіоні, і так далі, і так далі, і так далі. І ти такий: вау, які... Я, як я розумію, дійсно, людям важко, і тому вони ніколи не спілкувалися російсь... українською мовою, і тому треба бути терплячими для того, щоб вони почали спілкуватися українською мовою. Але при чому тут Діма Монатік? Бо якщо говорити про Діму Монатіка і про регіон, в якому в дитячому таборі, до речі, ви тільки що побачили відео з цього регіону, з того ж регіону, з якого походить Діма Монатік, який очень русскоязичний. А тут інша історія про хлопчика з Луцька, про якого я не знала, що він хлопчик з Луцька, виявляється.
Коли я виросту, я хотів би стати співаком, вивчати англійську мову і щоб мене всі любили. дев'яносто шостий рік.
Діма ложив платівку, ставав на голову і крутився на голові. Крутився.
Блин, это, наверное, уже было сложно.
І тепер мені цікаво, як Монатік з Луцька став таким рускоязичним рускоязичним, що я навіть не можу згадати жодної пісні, яку він створив би українською мовою. М? І от я побачила документальний фільм про Монатіка, подивилася трейлер, і така: мама читає е, е, фразу Монатіка, написану ним в дев'яносто шостому році: «Коли я виросту, я хотів би стати співаком», але потім вирос і став півцом. Хоча от Монатік, я можу сказати, він уже записав українську пісню «Цей день», можливо, далі щось іще буде. Не здогадувалася, виявляється, Монатік україномовний хлопчик. Такі відкриття, такі відкриття. А ви потім говорите: музика поза політикою, все поза політикою. Ні, ми просто вирощуємо нові покоління дітей, які не вірять у свій успіх, якщо будуть продовжувати говорити українською мовою.
І це є визначальною темою, яку мені хочеться зараз озвучити. Тому що насправді історія з Монатіком, вона полягає у тому, що дійсно він е, для себе вирішив, що успіху він ніколи не досягне, якщо буде співати не у російською мовою, тому що російська мова – це вихід на ширший ринок. А якщо ти хочеш стати співаком у дев'яносто шостому році, то треба швидше ставати півцом. І тут ми знову ж таки повертаємося до продюсерства і до того, що насправді, мені здається, якщо ти щось хочеш, хочеш залишатися вірним собі, то не треба від себе відмовлятися. Тому що якщо ти в своєму продюсерському пориві перебудовуєш свою ідентичність, то зрештою доля, вона така цікава штука, що вона тебе твоєю, твоїм вибором отак от хряцне і обличчям провезе по столу. Бо, ну, насправді, мені дуже подобається оця пісня «Люди як камені» Діми Монатіка. І вона взагалі в іншому вайбі. Але тут важливо бачити от всі ці моменти, які є просто злочинними проти українців. І я чому зараз говорю про цю тему? Тому що мені хочеться від гравця медійного ринку, шоу-бізнесового, культурного, як завгодно. Якщо ти вже, якщо ти вже відмовився від своєї ідентичності, просрав її і зараз бачиш, що тебе повертає життя до того, щоб бути все-таки співаком, а не півцом, то говори про цей свій досвід. Дай новим поколінням можливість вивчити твою помилку і бачити твою помилку. Дай цим дітям, які в дитячих таборах співають отуту от херь, дай цим дітям почути про твій досвід, для того, щоб вони не хотіли. Ну, я розумію, що зараз уже в таборах, це було у вісімнадцятому році, зараз уже в таборах ніхто не співає вісімнадцять, мені вже маю надію, що ніхто не співає. Якщо співає, то це злочин проти українських дітей. Але мені здається, що якщо взяти всю аудиторію Діми Монатіка, який робить класний попкультурний продукт, і дійсно багатьом подобається ця музика, і багато хто її слухає, навіть ті російські, російськомовні версії, які дотепер є доступними. Хай вони їх слухають, але Відповідальність Діми, який свого часу відмовився від власної ідентичності, відмовився від мрії того хлопчика з дев'яносто шостого року, у тому, що раз ти вже відмовився, хоча б говори про свій досвід, хоча б говори про те, що ти жив у такій реальності, яка тебе змусила відмовитися від своєї ідентичності, і зараз ти її повертаєш, і це найкращий урок твого життя. Натомість я бачу у наших гравців медійного простору і шоу-бізнесового ринку, що коли вони говорять про те, як все змінюється, вони не говорять про шлях, який вони проходять. Вони говорять про це, як про лагідну українізацію, як само получилось, як я не перефарбувався, як у мене не відбувалося ніякої драми. І, можливо, у Монатіка дійсно ніякої драми не відбувалося, і, можливо, йому і немає сенсу це проговорювати. Може, я приписала цю всю історію для нього. Але мені здається, що якщо ти вже стільки років підряд робив русський продукт, який зліплював українців з русським міром, то май якусь відповідальність говорити про це як про свою відповідальність, а не як про те, що я не хочу, щоб на мене вішали ярлик, що я перевзувся. Говори про те, що да, була така кон'юнктура, да, я зараз розумію, що мій продукт не буде звучати в публічних місцях і мені треба переробити. Да, це величезна е, відповідальність моя. Ні, цього всього не відбувається. Вони всі ніби приховують якісь таємні звання, знання про те, що вони насправді грали на русской балалайке, тому що чисто нічого личного, просто бізнес. І зараз вони дають інтерв'ю з точки зору «я ображений, не треба називати людей перефарбованими, тому що люди із Бахмута російську мову чули з самого дитинства і українською мовою не говорять». Чому ти, хлопчик з Луцька, про це так говориш? Чому ти говориш так, що люди не усвідомлюють, що ти з Волині? Не усвідомлюють, що у тебе мама українською мовою говорить? Чому я, коли написала пост про Діму Монатіка, мені почали писати коменти із серії, типу, от, вам легко, ви там з україномовного середовища, а от Дімі було сложно, і многим сложно. Як йому було сложно, якщо він, блядь, з Волині? Чому він про це не говорить? Чому в інтерв'ю Діма Монатік видає оце?
Цитата: "Я не буду перекладати свої російськомовні пісні". Е, Це ти сказав рік назад мені, а, але все ж переклав.
Так. Угу.
А, чому?
Тому що почав жити в Україні. Коли я це говорив, я ще був за кордоном, я почав жити тут, відчувати цей дух.
Так.
Я так само почав подорожувати, як то кажуть, по бомбосховищам, ховатися від сирен. Мене почала ще більше зростати оця не, відчуття ненависті, яке я ненавиджу сам, знаєш, яке ти намагаєшся задавити.
Угу.
І в тебе не повертається язик співати російськомовні свої хіти. Ну, не, не повертається язик співати російською. Я казав, що не буду, так, я був в цьому впевнений максимально. От все, я, типу, всі пісні залишу, а, але і, і, і все, і не буду. Але потім, коли там люди почали на концертах просити, ну кружить, ну те від чого без тями, знаєш, я думаю, ну я спробую.
Я спробую і переклав. Читаю вам оригінал, а потім переклад. Погоди, что это так закачало? Чш, помолчи, не хочу пропустить начало. Лови мелодию так, как ловлю я, так, как я люблю. А, так, как я ловлю, так, как я люблю. Так, как будто все. Оу, почекай, що то почало качати? Чш, помовчи, не хочу пропустити початок. Лови мелодію так, як я ловлю, так, як я люблю, так, як ніби все. Бляха, как сложно перевести. Ай, та чому, а, подожди, почему ты нач... э, глазами бень-барабень, пога- прогоняй лень прочь, прокачаешь, что есть мочи ночь. Ей, та чому ти очима бен-бень бада-бень, проганяй лінь і лід, прокачай як слід уночі або вдень. Ну і давай танцуй, э, бери себя в руки, теперь давай танцуй, что смущает тебя, давай танцуй, да не стой ты зря. Тепер давай танцюй, що бентежить тебе, давай танцюй, та не стій ти вже. Складний дуже перехід був. Дуже складний перехід був для Дмитрія Монатіка. І далі мені дуже сподобалося, я не хочу все інтерв'ю цитувати, але мені здається, оце відповідь і запитання є дуже красномовними.
А ми вже переросли оцей комплекс е, меншовартості? Ми, українці, як думаєш?
Мені, ну, мені здається, е, що ми дуже стрімко до цього йдемо.
Угу.
Ну, я так надіюсь. Весь світ сьогодні знає про Україну, весь світ сьогодні е, чує про нашу силу і в наших силах зробити так, щоб це, м, знаєш, стало як таким, типу, ба- базов, базовою думкою про нашу країну.
Угу.
Що Україна – це сила, Україна – це свобода, Україна – це вільні думки, ну, Україна – це єдність, Україна – це е, сучасність, що важливо.
Ми втрачаємо меншовартість. Так, Україна – це вільні думки. Я не бачу, щоб Україна була вільною думкою. Тому що мені здається, що якщо вже ми втрачаємо меншовартість, то ми говоримо про те, що я насправді з Луцька, і я говорив українською мовою, і я хотів здобути популярність українською мовою, і можна було б розказати про те, як весь шоу-бізнес пручався тому, щоб ти був україномовним в Україні, і розповідати про цей досвід. А так у нас меншовартість зникає, тому що ой, ну весь світ нас приймає, і Україна – це вільні думки. Ні, це не вільні думки, бо я не бачу тут волі. Я бачу тут бажання заховатися за людьми з Бахмута і розповідати, що ой, вона з Бахмута, і тому їй важко говорити українською. А тобі? Ти з Бахмута? Чого ти співав от всю дорогу українською, російською так, що люди не здогадуються, що ти, виявляється, з Волині? Не знаю, не знаю. Хоча, безумовно, мені подобаються люди як камені.
Я вірю, прийде час, і ми побачимо світ, де розуміють усі наші мрії, ми перетворюємо їх на дії, лиш побачивши твої очі. Вірю, прийде час, і ми побачимо світ, де по-справжньому можна літати, не озираючись на вчорашнє. За це можливо віддати усе.
Але мені здається, треба озирнутися на вчорашнє. Я вірю, прийде час, де ми побачимо світ, де по-справжньому можна літати, не озираючись на вчорашнє. Для того, щоб по-справжньому літати, треба озирнутися на вчорашнє і розказати про нього. І насправді величезна відповідальність всіх гравців, які підігравали російськомовному просторі в Україні, які не мали вибору, і їх змушувало обставини, бабло, інші гравці ринку говорити про цей досвід чесно з глядачами, говорити про нього чесно, не відвертатися від цього досвіду, визнавати його, не ховатися за кимось із Бахмута, який не говорить українською мовою, а говорити про себе і про свою відповідальність, і казати: да, я з Волині, я перейшов на російську мову, тому що це була кон'юнктура, і мені хочеться поділитися цим досвідом для того, щоб нові покоління не повторювали цю помилку. От тоді меншовартості не буде.